Справді хочете вбити мене заради дерева?
Це не просто дерево. Це єдине, що залишилось від моєї дівчинки. Єдина пам'ять. Вікуся посадила це дерево перед своєю смертю і заповіла поховати під ним її прах, щоб вона могла ожити. І так воно і сталося. Я гледів те деревце, як її маленькою.
Я ж не знала.
А ти не намагалась нічого дізнатися. Тебе взагалі це не цікавило. Єдине, що мало значення, дерево було міцне і здорове. Я дуже добре за ним доглядав. Аж доки одного разу не прийшов і не побачив, що ти з ним зробила. У тебе дітей немає, і ти навіть не уявляєш, яка в мене злість, коли Лариса мені розказала, що відбувається.
Вибачте мене. Мені справді дуже шкода.
На жаль, твої вибачення вже нічого не можуть виправити.
Я знаю, як врятувати дерево. Я зрозумію. О, бо я справді на це заслужила.
Зачекай. Розкажи, про що ти? Я нікому не бажаю зла. Я просто хочу врятувати частину своєї дитини. Я маю її захищати і піклуватись навіть після її смерті.